Шановні виборці міста Суми, шановні мешканці, в відповідності до закону України про місцеве самоврядування існує стаття 51, в якій наголошено питання стосовно виконавчого комітету. І саме ця стаття має назву 51. Виконавчий комітет сільської, селищної, міської ради. І пункт 3 наголошує, останнє речення, що міська рада утворює у складі виконавчого комітету орган з питань містобудування та архітектури. Тобто зобов'язаний бути утворений цей орган у складі виконавчого комітету. І я, відповідно, надав запити до Сумського міського голови у 2018 році, це березень місяць, 2018 рік, це травень місяць, і відповідно 2020 рік, це січень місяць, в якому я задав дуже просте питання. Чи був утворений даний орган у складі виконавчого комітету з питань містобудування та архітектури з періоду 1998 року? На що я отримав дуже багато відповідей. Ну і хочу вам наголосити, що вони не розуміють, що це таке. Тобто стаття 51 Закону України про місцеве самоврядування, пункт 3 наголошує, що повинен бути утворений орган з питань містобудування та архітектури у складі виконавчого комітету. А вони мені надають зовсім іншу відповідь. А саме вони кажуть про те, що є управління архітектури та містобудування Сумської міської ради. А управління архітектури та містобудування Сумської міської ради – це виконавчий орган ради, це зовсім інше. Тобто з періоду 98 року, коли сумськими міськими головами був Андронов, Омельченко, Мінаєв і сьогодні Лисенко, вони всі разом не розуміють взагалі, що таке орган з питань містобудування та архітектури. Бо вони не читають Закон України про місцеве самоврядування і не розуміють, що тут написано. А тут написано про те, що повинен бути утворений орган з питань містобудування та архітектури. І ось, шановні, вони мені надають такі відповіді, відповідно з рішеннями, відповідно з результатами розгляду, про те, що існує виконавчий орган ради, про те, що є положення цього органу. Я ж не питаю про виконавчий орган ради, я питаю про орган з питань містобудування та архітектури, який повинен бути утворений у складі виконавчого комітету Сумської міської ради. А цього органу немає взагалі. Ось чому, шановні, у нас така архітектура в місті Суми. Ось чому у нас такі будівлі, такі фасади. Бо у нас немає взагалі органу. Шановні, я хочу вам сказати, що Місцеве самоврядування – це основа всього. І саме не розуміючи закон України про місцеве самоврядування, буде відбуватися безлад і буде відбуватися жахіття, коли міські голови, не читаючи, не розуміючи, якісь приймають рішення і щось нам розповідають. Хай вони оце прочитають для початку з розумінням і виконають, а потім щось кажуть. Бо якщо вони надають отакі відповіді, відписки, яких вони взагалі не розуміють, навіть про що я питаю. Я питаю про одне, вони мені кажуть про інше. Я їм про насоси, вони мені про колеса. Шановні, давайте об'єднуватись в команду Соціал-демократичної партії, разом вивчати, розуміти і втілювати все те, що написано. Бо команда Соціал-демократичної партії в цьому питанні буде розбиратись і буде з'ясовувати, і буде втілювати все те, що написано. Тому давайте об'єднуватись, давайте єднатися і разом вирішувати ці питання. Команда Соціал-демократичної партії чекає людей дуже активних і дуже дієвих, бо такі люди потрібні. Потрібні для того, щоб втілювати і, відповідно, розвивати місцеве самоврядування. Запрошую вас, шановні, приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.